Ну що ж, починаємо шостий день виживання в Minecraft Hardcore українською. І починаємо з того, що пора зробити нормальну броню. І в цьому мені допоможе магія монтажу. Бам! Отак, оце вже інша справа. Надіюся, що я з цією броньою не помру. Спойлер. Я помер. Як бачите, у мене невеличкий дефіцит вугілля. Треба це виправляти, тому йдемо в шахту. Та це, блядь, я лиш монтую 30 секунд відео, то я зараз здохну. Зараз я коло цієї печери і давайте до неї спускатися. В такому випадку не питайте, чому я добуваю камінь, а не вугілля. Ну, зато у мене в інвентарі два стаки камню. Офігенно. А на дворі вже кінчається шостий день. Добрий ранок, початок сьомого дня. Я зробив ще два залізних кайла і давайте добудемо ще побільше камню. Для майбутнього будинку я надіюся, що так камню вистачить. А дома мене зустрічає з теплим прийомом зомбі. Ну, звичайний день в Minecraft. Восьмий день виживання в Minecraft Hardcore українською почався з хліба. Да уж, звісно, я дуже багато набрав вугілля, прям стаками. Давайте тепер по-серйозному йдемо за вугіллям. Тому робимо стінодроп і йдемо шукати вугілля, а я вже його бачив. Ну все. Чому б я міг не раніше його добути, ви скажете. Я не знаю, у мене якась шиза, тому <laughs> пора вже нарешті добути вугілля. Хто б міг подумати. Як прекрасно заходить сонечко, і це, друзі, вже кінець восьмого дня. Дев'ятий день почався з того, що я побачив, що в мене знову не вистачає вугілля, тому мені знову треба йти шукати вугілля. <clears throat> І от тобі маєш поворот событий. <laughs> Хто б міг подумати, що я помру таким дурним чином, бо я в себе повірив, що я зможу зробити величезний стінодроп десь в розмірі більше 100 блоків. Якби я хоч і поставив ту стіну, я би все одно себе не врятував. А, і ще, у мене питання. Чому коли я скачав мод, у мене сердечка хардкорні, а чому я не в режимі спектатора? От це саме найбільше питання, яке мене зараз дуже сильно дивує. Знаєте, я хочу, щоб було все по-чесному, тому що зараз я на ваших очах просто вийду зараз з світу і його видалю. Кажу по секрету, хардкор буде, але інший.